Всім салют, друзі! Почали випливати нові деталі по вчорашнім подіям. Я зараз хочу з, з вами ними поділитися. Ну, по-перше, по вчорашньому візиту в Радомишльське надлісокрадство, там було, ну, ви, ви зрозумієте, всі шмурганули в різні сторони, не знаю. За попередньою інформацією, директор цей Захарчук був на місці, і саме він на тому кубіку джимніку і втікав з лісництва через чорний вход. То ви ж звернули увагу, що всі порозбігалися, блин, не знаю, куди він там уходив, через... Просочився сквозь шпаринки, блин, якісь, да, в цьому, блин, сарайчику, на, навороченому. І ви е, звернули увагу, що сиділо дві особи. Кабінет, я так поняв, це кабінет чи, чи то юристконсульта, чи кого, як вони в останній час звикли прикриватися там юри, юристконсульствами. Так ось, е, мені люди підсвітили, що одна з тих осіб, яка сиділа за, ну, в цьому кабінеті, являється чи являлася діючим працівником поліції Шатило Віктор Казимірович. До речі, я підняв цю інформацію, мені написали, що ви вже з ним стикалися. Я підняв цю інформацію і дійсно приїжджав такий слідчий з такою фамілією, з намордником, тому що тоді був ковід, вони ж всі ховалися за намордниками, на одну з подій по незаконному зберіганню деревини, без бірок, без документів. Ось оцей відосик, я його знайшов, зараз от фрагментик, подивіться, будь ласка.
Допомоги на території лежить необлікований ліс.
Ну, давайте, давайте по одному, по одному будемо говорити, що, як би сказати.
Так.
Ви ж
Майор поліції Шатило Віктор Казимирович, старший слідчий, дійсно до нуль четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е,
можна, можна
Доброго дня.
добрий день.
вас почути, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Е, Федоров Максим Юрійович.
То, то власник каже.
Тому.
Що з цього експерта,
Щось.
як і у слідчого. Казимирович.
Ага.
Я не можу, мені, я хочу запам'ятати, як його, Віталій Казимирович.
Угу. Оце воно так і лягло, а он до свіжо нарізана дошка. Він.
Ага.
Ага.
Так, карантин.
Оце лежить вже давно.
От, отак воно лежить. Отак воно лежить, ось він свіжо, свіжий розпил.
А оце у нас е, свеженапилений дошка лежить вже давно.
Угу. І, і явно з цієї ж кучі і бралось.
Ми нічого не робимо, цей ліс просто валяється.
Да-да-да. Ми взагалі діяльності не ведемо, так?
Ну нічого, бачите, ну, просто що хай усі, усі побачать, як е, по можливості поширюйте це відео, дивіться, як працює у нас поліція, яка під ковпаком у лісокрадів. Все, порішали, все нормально зараз тут розказую, так?
Ага, інспектор також на телефоні вже.
Ні-ні, він хоче передзвонити, він зайнятий. Молодець інспектор. Може, інспектор зробить чесно.
Дякуємо за допомогу.
Шатило Віктор
Казимирович.
Казимирович.
Віктор Казимирович.
Так, все. Дякую вам за допомогу.
А які подальші
Прокоментуйте, які
В
будуть дії ваші?
подальші дії і що
подальшому їдемо, в подальшому їдемо в райвідділ, будемо проводити перевірку по даному факту, перевіряти.
на даний час, що ви зараз з цією деревиною і що ви зробили?
Ну, на даний час провели огляд, ще коментарів не можна відповідати.
Так.
Зафіксували, що є
А,
Які дії ваші ще?
деревина. Я зараз, зараз будемо проводити перевірку по цьому факту.
коли буде внесено відомості до Є Р Д Р?
Ви цю деревину Шатило Віктор?
До побачення.
Так ця деревина затримана чи а, як?
Описано.
Що з ним?
Ви цю деревину за- на відповідальне зберігання залишили чи як? Шатило Віктор.
Ні, був тільки огляд.
Дивись, дивись.
Так ось, я звертаюся до місцевих жителів, хто може опізнати і підтвердити, хто, що це за особи сиділи в кабінеті, і те, що сидів так стороною до нас, то він носика чуть не открутив. Інформацію якусь про прийомні години директора, де що, там нікого немає.
Ну, директор у нас знаходиться в Києві на Святошинській тридцять або на в Житомирі на Хлібній сорок один.
А, тут його немає?
Тут начальник надлісництва, тут директора нема, звісно.
А, начальник, а яке його прізвище?
Захарчук
А, а ім'я по батьку?
Іван Вікторович.
Оце, ну, я маю на увазі Радомишльського директора. Ну, цього саме.
Ну, це надлісництво, Радомишльське надлісництво, да.
Да, надлісництво директор, да. Де його можна знайти і коли?
Я вам чесно не скажу, я не контролюю його роботу.
Ну, має ж бути якась інформація для громадськості, як знайти якісь прийомні години, він ж наче посадова особа. Ну,
Ну, він же керівник е, не відокремленого підрозділу, просто підрозділу.
ну правильно, да, так ось ми ж прийшли не відокремлено.
Ну, всі звернення йдуть і безпосередньо в Д П В, це.
Це е, ті, що не втік, не встигли втікти, я так зрозумів, да, з того над, надлісокрадства. Дайте підтвердження. Якщо це дійсно так, то що ж ми тоді дивуємося? Це пряме підтвердження, що Радомишльська наркомусарка черговий раз спалилася на тому, що вони вплетені, просто переплетені між собою прямо напряму з керівництвом, управлінням усього е, нарколісо, лісо спи ження. Отака от ситуація. Хтось сумнівався, що ми розмотаємо цю історію? Друзі, напишіть, чи Віктор Казимірович Шатило там висить. А, до речі, цей Шатило ще фігурував ще раніше, коли був запльот, коли я розказував вже про Зараз це, це відео знаходиться в стадії монтажа, не встигаю просто все опубліковувати. Про заміс в дві тисячі сімнадцятому році на ка пе Кочерів, коли в нашого учасника Автоєвросили, ветерана війни АТО, просто по безпреділу вилучили документи. І тодішній Т В О начальника грузин Нікурадзе е, теж е, намагався також покривати своїх подільників, е, коли е, те, цього, як його, Тетерського, е, Кириченка, який потім Нікурадзе змінив. Ну, коротше, ця вся шалі-, шайка-лейка продовжується протягом бага-, багатьох років. Це вже, блін, понад десять років вони там, е, оце переливають з пустого в порожнє. І ще один момент. Значить, по Бородянці. Е, ви всі вже бачили, там дуже великого резонансу набрало відео, я аж не очікував, тридцять хвилин відео, і там після того, як я його загрузив, одразу пішли тисячі переглядів їх, і люди пишуть активно, відписуються. Так виявилося, що цей суддя, оцей от, який е, мені влаштував екзамен як заявнику, розумієте, я заявник, а він мені каже, ви не підготовилися, робимо, робимо переривчик, там, ідіть підготовлюйтесь, типа, типа я якийсь слідчий, чи типа я маю якісь повноваження прокурора, блін. Ну що це за, за цирк, що це за клоунада? Так ось, що, ми, що ж ми хочемо? Так я опізнав цього суддю. Цей суддя, саме цей суддя, на замовлення тодішнього керівництва поліції Бучанського району був такий Ткач, от, який безпосередньо замовив мене, шив, зшив е, справу білими нитками, блін, за розголошення даних кримінального провадження. То, що я показав, як на пилорамі в Буді Бабинецькій лежав ліс, е, свіже спи, ну ви поняли, в сарайчику прикритий сіном. І проти мене за це шили справу. Ця справа була, е, розслідувалась, передалася в суд за місцем вчинення, тобто в Бородянський суд. І в Бородянському суді, нагадують, опять же, тоді був ковід, і всі оці зашкварені ельдараси ховалися за стяними тряпками, які вони вдівали на свою морду, блін. Так ось, цей суддя тоді, наше там було, ну, є відео там, е, декілька засідань, коли він там допитував прокурорів. Так сталося, що почалося повномасштабне вторгнення, і Бородянка була окупована включно з, і, з тим містом, де я живу, з Бучею. Ось. І суд знищили. Орки, свинособаки розвалили суд, і моя справа про... пішла під льод, скажімо так. Мені навіть бумагу прислали, що неможливо розслідувати, но менше з тим. Так я згадав цього суддю. Цей суддя саме був призначений, я впевнений, що він був на короткій нозі, на дзвоночку з керівництвом тодішньої поліції. І він, і в нього була задача мене просто згноїти. Ну, в нього це не вийшло. І зараз, бачите, як селяві, блін, такова жизнь, блін. Повертається круговорот дерьма в природі. І опять цього суддю призначають розслідувати зашкварений безпреділ зашквареної мусарки бородянської, яка злила справу е, Немішаївського фахового коледжу, які займалися незаконною порубкою, блядь, з махінаціями, а там ще, я думаю, ми зараз розмотаємо цю справу, там ще дві кримінальних спливе. Використання службового положення в особистих цілях наживи керівництвом фахового коледжа, покривання їх поліцією і шахрайство, підробка документів і все інше. Але це вже буде згодом. Цей суддя, як його там прізвище, блін, зараз вставлю його сюди, є просто тим, хто відпрацьовує замовлення. Це також корумпований гвинтик цієї корумпованої системи. Його задача максимально відмазати мусорів. Ось, він захотів шоу, буде йому шоу. Він захотів, щоб я підготувався більш детальніше, да? Буде підготовка більш детальніше. Тому що до зустрічі, блін, двадцять третього, якого там, двадцять третього чи двадцять четвертого, в суді зробимо шоу і покажемо недолугість. Це, це реінкарнація Лещенка, кор-, королеви корівників з Ірпеня. Оце його, її реінкарнація проявилася тепер у Бородянці. Вони як два сапога кеди, блін. Що той зашкварений за царя Гороха, блін, починає таку ліпити дурню е, в тому суді, що просто на голову не надінеш. Я йому назвав мінімум чотири, чотири причини, чого ця вже справа має бути відкрита. А він починає мені екзамен влаштовувати. Блін. Ну, це вообще взагалі. Починає розбирати суть кримінального правопорушення, а не суть скарги. Це позорисько, а не суддя. Йому вже давно пора внуків глядіти, а не е, сидіти в суді і покривати мусорів, блін. І е, намагатися відпрацьовувати кісточку, блін, за вказівкою, блін, мусорського керівництва. Коротше, от така от ситуація, друзі, два моменти. Прошу вас встановити осо-, осіб, які сиділи в кабінеті Радо-, Радомиш-, Радомишльського надлісокрадства, чи причетний туди мусорок Шатило, е, Слідак Казимірович Вітя. От. І друге, напишіть, може, щось знаєте про цього суддю. Кого він там судив, де він там світився. Я впевнений, що у нього там справ зашкварених стільки, що просто гаплик. От. І далі чекайте, там ще зараз буде сюжет в прокуратурі, як ми їздили. Дуже цікаво, це по Радомишлю. Коли ми приїхали в Радомишль, і вибігла помічниця судді і казала, ну все, вже, вже справу прокуратура відкотила. Тобто, коли на стадії досудового розслідування прокуратура ні хрена не бачила, що там зальоти, да? Що там срала-мазала ця, ця справа була розслідувана, да? Не бачила. А коли це ш-, шатнулося в публічному просторі, і цим зайнялись ми, представники громадської організації, вони злякалися і побігли бігом відкочувати. Ай-яй-яй, прокуратура теж хитра, блін, хитра Житомирська, Харківська прокуратура. Вони в першу чергу також задіяні в цьому дійстві. Вони в першу чергу також винуваті в тому, що Пузю вдалося уникати відповідальності на той момент. Вдалося. Не знаю, чи вдасться повністю, пусть це Мусор з е, якоїсь посади з Києва, який курує оцю діяльність цього Green Forest, яка знаходиться в Ір, е, Ірші Радомишльського району Житомирської області. Коротше, друзі, дякую вам за підтримку, за те, що ви дивитесь, коментуєте. Насипайте побільше коментарів, що ви думаєте про цього суддю, про цих мусорів, про цих прокурорів. Чим більше ви про них пишете, тим більше в них димлять дупи. І це має величезний резонанс і, звісно, просуває дане відео. Не забудьте підписатися, багато пише, дивиться мене не підписаним. Ваша підписка вам нічого абсолютно не стоїть, а мені додає рейтингу, швидше індексує відео, як наслідок дає максимально розголосу цим всім безпреділам. Дякую за увагу, разом сила, борітеся, поборемо.